Вітаю! Сьогодні ми попрацюємо із новою темою – знаходження дробу від числа. Давайте пригадаємо, що дроби використовують для лічби частин предметів. Також дріб складається з чисельника та знаменника. Знаменник використовують для того, щоб показати, на скільки частин поділено ціле, а ось чисельник вказує, скільки частин взяли. Отже, для того, щоб дізнатися дріб від числа, можемо скористатися правилом. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник цього дробу. Якщо утворити схему для цього правила, то велике число, від якого ми будемо знаходити дріб, можемо зобразити у вигляді зеленого кружечка. А ось невідоме значення дробу зобразимо у вигляді червоного кружечка, але вже меншого розміру. Отже, якщо у нас було щось велике і ми хочемо знайти значення дробу, дріб вказує лише на кількість використаних частин. А ось скільки ці частини в метрах, кілометрах, грамах, кілограмах і так далі, нам невідомо. Тому для того, щоб все ж таки це дізнатися, ми маємо наше велике число поділити на знаменник дробу і результат помножити на чисельник дробу. Давайте розглянемо це на прав-, на прикладі. Нам потрібно знайти три сьомих від числа п'ятдесят шість. І так, уявимо, що п'ятдесят шість знаходиться в нашому зеленому кружечку. А ось тут у нас дріб три сьомих. Користуючись правилом, ми з вами поділимо п'ятдесят шість на сім і помножимо результат на три. Запишемо цей приклад. п'ятдесят шість поділити на сім і помножити на три. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім, вісім помножити на три – це у нас буде двадцять чотири. Тобто значення дробу три сьомих в нашому випадку становить двадцять чотири. Давайте також розглянемо задачу. У магазині було двісті сорок кілограмів цукерок. За перший день продали п'ять дванадцятих всієї кількості. Скільки кілограмів цукерок залишилося продати? Давайте складемо коротку умову для цієї задачі. І так, було двісті сорок кілограмів. Продали Продали ми не знаємо, скільки це у кілограмах. Але нам відомо, що це п'ять дванадцятих від всієї кількості. І нас запитують, скільки залишилося. Це у нас невідомо кілограмів. Бачимо, що у нас є загальна кількість, а ось значення дробу у кілограмах невідоме. Тому це задача на знаходження дробу від числа. Для цього знову ж таки ми число поділимо на знаменник дробу і помножимо на чисельник. Тому перша дія в нашій задачі буде виглядати ось так. двісті сорок поділити на дванадцять і помножити на п'ять. двісті сорок поділити на дванадцять – це буде двадцять, двадцять помножити на п'ять – це буде сто кілограмів. Це продали за перший день. Для того, щоб дізнатися, скільки у нас залишилося продати, достатньо від загальної кількості, тобто двісті сорок, відняти те, що продали. Тобто залишилося у нас сто сорок кілограмів. Задача розв'язана. На цьому тему можна завершити. Правило нескладне, докладіть зусиль, щоб його запам'ятати, і тоді всі задачі будуть розв'язуватися дуже легко. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на нових уроках!